Чорний вівторок. Так охрестили цей день смертельно хворі пацієнти. Під стіни Кабміну вони принесли чорне простирадло та дитяче взуття. Таким чином, учасники акції вкотре вимагали негайно закупити для них життєво необхідні ліки за скороченою процедурою. За словами активістів, після минулої акції протесту МОЗ закупило лише 6% медикаментів від потреби. Відтак хворі на гемофілію, туберкульоз, онкологію та вірусні гепатити залишились без лікування. Щодня від нестачі ліків помирає понад 1500 людей, переконують організатори акції. У МОЗ такі дані спростовують і радять чекати медикаментів ще місяць.
Моя дитина повністю залежить від ліків. Якщо держава не закупить моїй дитині в ближайший час ліки, моя дитина може померти. Чому моя дитина повинна своїм життям прощатися в 11 років? От хай мені хто-небудь дасть відповідь на це питання.
На сьогоднішній день Міністерством охорони здоров'я спільно з прем'єр-міністром вжито низку безпрецедентних заходів щодо налагодження процесу державних закупівель. До кінця листопада повинні бути завершені всі процедури.